У Вінницькій громаді ухвалили рішення про надання матеріальної допомоги у розмірі десяти тисяч гривень для військових, які через поранення перебувають або перебували на стаціонарному лікуванні понад тридцять діб. Йдеться про бійців, які отримали травми під час безпосередньої участі у захисті суверенітету та територіальної цілісності України. Важливо, що тепер ця підтримка поширюється не лише на військовослужбовців Збройних сил, як було раніше, а й на інших захисників.
В рамках програми є ряд напрямів муніципальних пільг, доплат, виплат, підтримок, але разом з тим і також з нового року було запроваджено таку матеріальну підтримку в розмірі десяти тисяч гривень для наших захисників і захисниць, які отримали поранення і перебували на стаціонарному лікуванні в закладах охорони здоров'я не менше як тридцять діб. Ця програма передбачає таку підтримку, але ми от зараз на черговій сесії депутати схвалили позитивно. Ми доповнили не тільки військовослужбовців, скажімо, Збройних сил України, а ще також ми доповнили на десять тисяч на матеріальну підтримку наших захисників, які є у прикордонній службі, несуть службу, а також і у Нацгвардії. Тобто і Збройні сили України, прикордонна служба, Нацгвардія, тепер саме військовослужбовці з цих таких підрозділів мають право на отримати матеріальну підтримку на поранення при оцих всіх умовах. Вони звертаються до депутата по своєму місцю проживання, подають певну заяву на депутата, на ім'я міського голови, а також прикладають уже відповідні документи, це і копія паспорта, копія ідентифікаційного кода, також виписка із стаціонарного лікування, тобто є відповідний такий перелік форм, і якщо все в належному стані, то ми виносимо на засідання виконавчого комітету, де розглядають і виноситься рішення. Можу сказати, що вже на сьогоднішній день п'ятдесят чотири особи у нас зверталися і отримали таку матеріальну підтримку з бюджету територіальної громади.